Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Зупинилися ми на тому, як обчистили базу ворога. Тут там ми зупинилися. Так, тому що було WTF Manpower. І мені треба переробити. Ні, переробляти замок не треба. От потім та, зараз ні. Так. А, треба своїх туди запускати, щоб вони пообкрадали. 15 людей. За 6 хвилин ми маємо їх туди позапускати. Як тваринок. Так.
I serve the king of my liege. I live to serve. Great shot! Where is thy sting? Oh, grave, where is thy victory?
Нічого себе гібрид. Та його грохнути треба якимось чином. Нічого собі! Один удар! Зразу в kill. Ну йо-моє. Як це називається?
My sword is yours, my liege. I serve the king of my liege.
Треба подумати, як би тут так зробити, щоб.
My sword is yours, my liege.
Треба їх танкувати як можна сильніше. Fuck, це погано вийшло.
Stand aside!
Треба швидше. Різко треба їх викликати. Щоб вони різко, різко, різко зайшли туди. А я щоб його почав винищувати. Треба себе начаклувати, щоб я пішов дамажитися. Дамажити його. Назад! Во, добре, добре, добре. Все, не звертайте на мене увагу, я просто привид Каспер. О, воїн, вмри. Блін, все, мені сенсу немає тут лишатися. Тому що вони вже тут. Давайте різко, ну різко, йо-майо.
Sword is yours, my liege. Excellent.
Work of a skilled hand, sire.
Давайте танкуємо на повну швидкість. Як тільки можемо швидко.
Answer the call. Answer the call.
Різко. Треба, можу я втратити лише одного з цього війська, що зараз пішло.
I serve the king.
Пф, а йому все одно <laughs> далі йде в тому самому напрямку. Ні-ні-ні-ні-ні. Дойти всі мають. І ще ти. Є! Фух. Я вже навіть став переживати, щоб вони дійшли. Ну, хоча там ззаді підмога йшла. А в них теж. Фрейзі Батл. Давайте. Угу. Я так.
Watch it!
<laughs> І йому зразу по... Йо-моє, ну його і контужить.
Yes, sir.
Ого, скільки вони всього сюди позапихали. Та йой, та харе так дригатись.
I hate my job.
Йо-моє, бідний солдат. Що? У нас є можливість пуляти скільки хочемо. Все, я винищую їхню базу.
Whom destroy my
А що скажете, невигідно?
Whom destroy?
Вау! А в мене лише є хвилина, щоб то все закінчити.
Whom destroy my
Давайте, треба резче.
Whom destroy my
Резко ще одну базу. І де вона є? Є. Фу. Вау. Це було круто. Круто. Ну, давайте дальше. Давайте. Ту-ту-ту-дум-тун-тун-ту-дум. Так.
Закінчити місію за стільки часу, ну добре. Здох. Блін, а то здохне. Та йо-моє, я сказав здохне. Не здихає говно. Живуче. Не співати не можна. Піс. О, зараз ми, здається, швидко виламаємо їм двері. Нічого сі, булава. Нічого собі зразу яку частину нам знесло. Та йо-моє! Можливо, це було дуже голосно. Ну, блін. Вже першу частину нам знесли. Тож я так зрозумів, тут не буде так простенько. А, і в додачу ми вже можемо використовувати тих конних воїнів, тому що я знаю, що після перемоги... Блін, я підрізав, але воно нічого не дало. Що після перемоги над там тим королівством ми получаємо їх. Я ще нікого навіть не викликав. Во, тепер можна буде. Во, гарний рикошет.
Enemy is destroying your castle. Attack!
Я тут. Не пуль... Ого, це було близько. А ніфіга, не пуляти по моїм. Вау. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Захищай його любою ціною, а я тут позахищаю. Живи. Живіть обоє.
Our troops have dropped the enemy flag.
Уламки. Живіть.
The enemy is destroying your castle.
Живи, бляха-муха. Резко. Ще двоє. Oh, no. Що мені робити?
Flag has been dropped.
Харе співати, йо-моє. Я що-небудь роблю. Давайте різко. Прийшли і взяли. Во! Фух, це цього разу це було швидко. Оу. Грифончики. Чи як? Такий безпалівний і пішов назад. Ого, ну він не жирний. Няша!
І зразу такі добренькі. Забирайте. Няшний грифончики. Няшний грифончики. Це доволі геніально. І давайте далі таку от місію пройдемо. Ну, ці частини, які я грав до того, я вже їх всі пройшов, тобто перепройшов. Тож мені лише ось це от пройти і все. Все. Ну, ось це от, що ми пройдемо зараз, буде показано у восьмій частині, що ми це не пройдемо. Ну, але ми ж це все пройдемо, ну ви знаєте.
Here we go again.
Знову! Не влупи! Тепер ти! І...
Stand aside!
Треба звільнити того бідного меч. Якщо він не влупив, то він влупив. Ну блін, ну як це називається? І такий. А-а-а-а-а-а-а. Франкен. Що? Стопе, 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 я не поняв. Лучники какабеки. Какабеки?
Oh my!
Genius. Все, воїни. О, я собі набив на першого грифончика. О, якесь нублопи зайшло.
Another will take my
Да, ну як таки не дивно, <laughs> грифон сьомого левака, тому що я його прокачав у восьмій частині. Ну, але ви це побачите лише у восьмій частині. Як таки не дивно. Тільки вздумайте.
Beautiful shot, my liege.
Так, треба ще посилати своїх воїнів.
Saddled and ready.
Ні! Фух. Він прям на... Та то капець, який він щасливий той грифончик.
To battle!
Я не підстрелюю п'ятіркою і лупимо. Отак.
My death.
Стопе, він відбив? Грифони що навіть на таке здатні? А, і ще до того ж, коли ми пройшли ось цю от місію з мечниками, ми відкрили... Ні, то ми ще не відкрили. Просто я думав, що ми вже пройшли цю частину там, де відкрили супервміння, що воно просто наносить жесть який damage.
Давай, давай, резко! Я всіх зупиняю. Я пиняю всіх.
Flag dropped.
Добре, я здох, мені все одно. Давай.
My sword is yours.
Резко.
I serve the kingdom.
Рухом раз, два і пошурували. Але ми відкрили ось цей спис, щоб ви знали.
For honor!
Все, бийтеся. Я навіть спеціально так от популяю, щоб навіть моїх вбили.
Be Flag has been dropped.
Фу, ти поганий грифон, тебе треба вбити. А мої добренькі грифончики.
Beautiful shot. My quest begins.
О, ні. О, ні. Овечка правосуддя.
Flag dropped.
Oh my gosh.
Stay thy hand, sir.
Ні-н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 і.
Prepare to be skewered.
Та йо-майо!
The enemy flag has been returned.
І забрали гавнюки. Все, бабах. А, і не вийшло. Епічно.
Come back here.
Отак. Немає.
I'll bite your legs off.
І ще один. Ні. Во.
I have faith.
Треба різко їх винищувати, а то тут справи тоді не буде.
For the king, clear the way.
Тоді все буде погано.
Fine marksmanship, sire.
Не пуляти. Але воно, блін, на декілька сек лише діє. І це не подобається мені. Що в мене ще є з магічних вмінь?
Have at thee!
Юзаю-ка я на нього. Просто прорвіться.
Is destroying your castle.
І не партеся на рахунок них.
Our troops have dropped the enemy flag.
Я оце... Ні, не вийде.
I answer the call.
Понапускаю спочатку цих от звичайних воїнів, а потім поміж них впущу доброго воїна.
Yes, my liege. I answer the call. Attack!
Зараз їм лише позахищати територію.
To battle!
І вбити цього грифона, поганця.
Excellent.
Ще й хедшот поставив йому.
Arms!
Ого! У мене лише 7 хп. Ой, у мене так мало хп, хотів би точніше сказати.
On all sides!
Та йо-моє!
Enemy flag has been dropped.
Да ну нафіг! Чо в мене вже всі знову поздихали?
Yes, my liege. Yes, my liege.
Йопересете.
The enemy have returned their flag.
Я не можу забрати в них флаг.
Yours, my liege. Yes, my liege. Bullseye!
На вам глибу.
I will be avenged! Fall like flies.
Prepare to be skewered! This fight is not thee!
Ой, я свого забрав.
Great shot!
Traitor! Where is thy sting? Oh, grave, where is thy victory?
Enemy flag dropped!
Ай, не встиг. Йо-моє, я не можу встигнути.
Yes, my liege. I serve the kingdom.
Гороху.
I answer the call. I live to serve. Yes, my liege.
Bullseye!
О, добре, гарно впустив. І по ньому треба так же само.
Work of a skilled hand, sire.
Та йо-моє, я всіх своїх перестріляв. Як так можна? Я не розумію, що я за людина взяв всіх своїх перестріляв.
Beautiful shot, my liege.
Во.
I answer the call. My sword is yours, my liege.
The enemy have recovered their flag.
Бляха, все-таки забрали.
Attack!
Все. І ще й грифони появилися, якогось дива. Хедшот!
Stand aside!
Хедшот! Йо-моє, що мені робити? Я не можу відцапити їх. Викличу одного грифончика і одного воїна.
Another will take my
Fine marksmanship, sire.
І хай захищає їх.
I answer the call. I serve the kingdom. Yes, my liege. Thou knave! Yes, my liege.
Ні!
I serve the kingdom. A churlish blow.
Ні!
Fear my blade, villain. I answer for honor!
Живи, я зараз вам ще регенку дам. Ну тобі. Full HP.
Our troops have dropped the enemy flag.
Fear my blade!
Room destroyed, my liege. Excellent.
Все, мені все одно, я просто винесу їм базу. А тут так справи не буде. З тим флагом мені вже надоїло маятися.
I answer the call. Yes, my liege. Yes, my liege. My Sword is yours, my liege. Yes, my liege.
The enemy has recovered their flag.
For glory! To arms! Genghis me most cruel do not distract me from my quest! Yes, my liege.
Я навіть не знаю, що мені зараз коментувати. Тільки щоб не в нього. Добре.
Room destroyed, my liege.
Все, у вас є лучник. Мені головне забрати всіх лучників. І все, і в мене лафа.
A chosen.
Ну, не лафа. Лишиться ще один лучник. Сама вишка. І все.
Room destroyed, my liege.
I live to serve. I serve the kingdom. My sword is yours. My sword is yours, my liege. Fear my blade. I will be avenged.
І нічого. Треба знищити йому цю от верхову. Та, 100% треба її спочатку знищити.
Room destroyed, my liege.
Во! Та, знищив? Та. Якщо я її знищу, то вони можуть їх викликати, своїх воїнів вільніше будуть викликати.
Room destroyed, my liege.
I live to serve.
Ні, не, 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 не. Ви сюди не пошуруєте. Борзі сильні, та? Ну тоді обламайтеся. Йо-моє, скільки тут тих горил!
Enemy is destroying your castle.
Ну, міні-гори. Йо, пересити, то вони ще так мене копають.
Beautiful shot.
Хоч всю хвилю. Не всю.
Another will take my place.
Room destroyed, my liege.
Все, немає в них грифона.
I live to serve. I answer the call. I answer the call. Yes, my liege.
Давайте в атаку.
I serve the kingdom.
Тому що я не знаю, що мені більше казати. Во, сюди треба. Во, фігушки ви будете викликати грифонів. Грифони — це моя фішка.
Room destroyed, my liege. The enemy has taken our flag.
Another will take my
Fine marksmanship, sire.
Вау.
My sword is yours, my liege. My sword is yours, my liege.
The enemy is destroying your castle.
Enemies on all sides.
Їх кого вони в мене забрали?
Surely I serve the kingdom.
Our flag is safe
А, нікого.
To arms!
again.
Прикольно. Блін, вони все одно ще й досі можуть пуляти.
Yes, my liege.
Another will take my
От сюди треба їм винести начисто все.
battle!
Щоб в них не було сенсу воювати. Особливо цих воїнів. Простих.
Another.
Ой, паладінів. Яких простих воїнів? Їх навіть нема.
The enemy is destroying your castle.
Ну, як і в мене. Якимось дивом. Опа, це мені не подобається.
I answer the call.
You destroyed my liege.
Sword is yours. Serve the kingdom, my liege. Attack!
Ви що, не здатні навіть атаку зупинити? Ну, боки. Йо-моє, то вони нам ж нормально так познищували.
Another will take I will be avenged! Catapult!
The enemy flag has been dropped.
I live to serve.
Battled and ready.
Fear my blade, villains! Stay my hand, sir!
Excellent.
Так.
I live to serve. I answer the call.
Enemy flag dropped.
Serve the kingdom not in vain.
The enemy flag has been dropped.
I answer the call.
І пішов іменно той, в якого саме найменше ХП. Є, ми змогли <laughs> нарешті. І думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати. Тому що це було епічно. <laughs> Я навіть не знаю, що говорити. Він нібито і легенький, ну блін, ну. Я не знаю. Тож, всім до побачення. Всім пока.